Презентація нової лінійки автомобілів, спортивні розваги і конкурси, виступ мотокаскадерів, а також розваги для дітей та святкове частування. У такому насиченому форматі група автомобільних компаній «Арія Груп» організувала для своїх клієнтів День відкритих дверей. Її представники зізнаються, мета заходу насамперед познайомити львів'ян з усіма автомобілями, які представлені в автосалонах «Алекс», «Ко», «ГалАвтоСвіт» та «Арія Моторс». Бо ж подивитися таки є на що. Це автомобілі брендів Volkswagen, Nissan, Honda та Seat. По-друге, говорить засновник групи автомобільних компаній «Арія Груп» Ярослав Хариш, День відкритих дверей – це хороша можливість зарядити людей позитивом.
В сьогоднішній ситуації, здається, коли здається, що щось тяжко, щось складно, щось в світі відбувається не зовсім то, що потрібно, дехто звик говорити про проблеми. Ми хочемо показувати і своєю працею, і своєю можливістю організовувати вільний час для людей. Ми хочемо показати, що позитив, він передається від людини до людини, від компанії до компанії. І в такому місці, як наше, коли весна буяє, світ цвіте, літо чекає нас попереду, ми повинні бути позитивно налаштовані, і тоді всі якісь недобрі моменти, вони відходять на задній план.
Розпочався День відкритих дверей із довгоочікуваної презентації автомобіля Nissan Micra четвертого покоління. Японські інженери ще більше удосконалили іномарку. Після проведеного тест-драйву, говорить Юрій Миць, враження від Nissan тільки позитивні.
Мені сподобалася особливо маневреність її, враховуючи наші затори по Львову, припаркувати це, незважаючи на її розміра, цілком ймовірно, легко для дружини. Сподобалась мені її динаміка, і особливо, як працює автомат коробкою.
Дуже чудово і для дитини, і для мене. І ми з чоловіком брали мені машину Мікру. Сьогодні вже замовили, оглянули, тест-драйв пройшли.
Та окрім презентації нової Мікра, гості свята познайомилися з нещодавно презентованим Honda Cross Tour, а також модельним рядом від Volkswagen та Seat. На львів'ян чекало ще безліч сюрпризів, серед них фрістайл-шоу та виступ мотокаскадерів. З дітлахами бавилися аніматори, а футболісти ФК «Карпати» організували кілька цікавих конкурсів. Тож у результаті відвідувачі не приховують задоволення.
Дуже гарне свято, дуже зручно. Є можливість переглянути багато машин, порівняти зі своєю, порівняти ціни. Дитині теж подобається. Ну, в принципі, цікаво, гарно.
Цікаво.
Партнером заходу стала страхова компанія «Гарант і я». Нагадаємо, група автомобільних компаній «Арія Груп» об'єднує чотири автомобільних бренди – Volkswagen, Nissan, Honda та Seat. Їхні салони знаходяться на вулиці Городоцькій, 306.